У мене стільки загиблих побратимів, і старший син, яким точно було не на часі, але на Азовсталі 6 травня 22 року. Так вийшло, що цей салон відкрився на річницю його загибелі. Просто після стількох років війни, мабуть, став ще більше вірити в долю. Взагалі війна – це везіння. У 2014 році був в самообороні з міста Запоріжжя, сотні самооборони. Замість бронежилетів там, мій друг використовував енциклопедію, дуже товсту таку. Що тільки не використовували, саморобні якісь пліти, там, ці конвеєрні ленти, там, шматки конвеєрних лент вставляли замість плит, ну, щоб хоч якийсь захист був. А потім в Азові з друзями пішли. У нас був окремий підрозділ, всі запоріжці, взвод розвідки танкової роти. На той час ще батальйону «Азов». Ми тримали участок на півночі від Широкіна. Це було танково-небезпечний напрямок. Ми знаходились в так званих секретах, спостерігали за противником. Наша задача була вчасно попередити, якщо почнеться наступ. У нас були дрони, у нас була прослушка, слухали противника. Ми одні з перших починали це робити на той час. Тоді взагалі було золоте время, тому що противник по раціях розповідав вообще все. Все про все. Я був у відрядженні в Харкові, я прокинувся від вибухів. Я одразу зрозумів, що це вже початок повномасштабного вторгнення. Деякий час ми займалися контрдиверсійною боротьбою. Командир бригади «Рубіж», він запропонував прийти до нього в бригаду. Так я опинився в «Рубіжі». Був командиром відділення аналітики, це повністю збор розвідданих. Звільнився з особистих обставин. У мене стільки загиблих побратимів, і старший син, яким точно було не на часі, але на Азовсталі 6 травня 22 року. Так вийшло, що цей салон відкрився на річницю його загибелі. Час взагалі не лікує, це все. В нього було дуже багато татуювань. Але, на жаль, це досі не допомогло знайти його тіло. Тіло так і не повернули. Наразі багато тіл загинувших азовців. Саме ті тіла, які вони показували, навіть ворог показував в своїх передачах, вони коли зайшли на Азовсталь, вони знайшли рефрижератор з тілами. І от саме тіла з цього рефрижератора досі не повернуті. На що вони їм, невідомо. Йому мав виповнитися 31 рік.
Якось так. Спочатку була задумка така, що тут буде жити єнот в салоні, і він буде символом цього салону. Але виявилось, що єнот – це тваринка, яка потребує дуже багато уваги, не може бути сама. Було прийнято рішення відправити його в Київ за допомогою волонтерів і знайти для нього родину, яка буде ним опікуватися. Взагалі багато парних тату, тому що дружини приїжджають до своїх чоловіків і приходять до нас робити парні тату. Ну, це дуже символічно, це об'єднує родину. <laughs> Качкодзьоб з бананом і ножем – це теж таке, ну, <laughs> цікаве тату, дуже нестандартне рішення. Майстрам же ж цікаво робити щось таке незвичне. Настя у нас фріхенд робить, це малює прямо на шкірі, тобто без попереднього там якогось трансферу і так далі. Приїжджають побратими, роблять парні тату. Парні тату – це не тільки родини, там хлопчик з дівчинкою, побратими теж часто роблять парні тату, таке буває. Навіть буває, крайній раз у нас були в чотирьох приїхали хлопці, зробили собі тату «Ідея нації». Лист від матері, де написано її рукою, ми просто переносимо на шкіру те, що написано рукою матері чи коханої людини. Був хлопець, який був тут на лікуванні, він командир взводу, зі всього взводу їх залишилося двоє. Всі загинули, в нього там купа контузій, дуже важкі контузії. Він, майже тиждень просто жив у нас в салоні, в пам'ять о побратимах робив тату собі, о загиблих своїх. Дуже для нього це важко було. Важко було це пережити, і, мабуть, ця боль під час сеансу, вона допомагала якось заглушити ту боль, яка була в нього в серці. Це знов-таки кельтська вязь, Скандинавія, це Одін, Чорне сонце. Робив мій, це ж попередній партнер, це 4 чи 5 сеансів у нас було. Я все-таки сподіваюся доробити цей рукав. Там має бути ще на груді мова Тора. У мене позивний був Тор в Азові. Просто після стількох років війни я, мабуть, став ще більше вірити в долю.
Війна це взагалі війна це везіння. Ти можеш мати будь-які навички, ти можеш все життя тренуватися, все життя готуватись до війни і загинути в перші минути бою. Везіння. Везіння — це дуже, дуже важливо на війні, це везіння. Тому так і тут. Ну, я ж нічого не зможу змінити. Ну, прилетить, прилетить.